Вітаю на каналі Реальні Японці. У нас з'явився гарний варіант Kawasaki, об'єм чотириста кубів з Японії, без пробігу по Україні. Мотоцикл сімнадцятого року випуску. В комплекті два ключика, другий ще запакований. На одометрі п'ять з половиною тисяч. Тут все як нове. Технічно жодних зауважень немає. Нічого не підмальовувалось, не перефарбовувалось. Ну, рама, як бачите, теж в ідеальному стані, бо іноді приходять навіть свіжі роки, там двадцятий, а вже є якась корозія і так далі. Тут все добре. Так, що стосується гальмівної системи, диски без зносу, по колодочкам не дуже видно, але там біля більше п'ятдесяти відсотків залишку. По задній частині диск також в ідеальному стані, колодки відсотків вісімдесят ще є. Ну, зовнішньо виглядає взагалі як новий, не знаю, по потертостям, можливо, є якісь невеличкі. Так, що стосується гуми, передня по протектору взагалі як нова. Задня сімнадцятого року, тут не знаю, ще на пару сезонів вистачить. Ось рік цепок змазаний. Техніка повністю готова до експлуатації. По електриці також жодних зауважень. Повороти, ближні, дальні, аварійка, все працює. Гарний апарат. Доставка присутня по всій Україні. Оплачуєте при отриманні. Техніка повністю розмитнена, ставиться без проблем на облік. Кого зацікавило, контакти залишу під відео. Не забувайте підписуватись на канал. Дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних покупок.